Вітаю вас, малята! Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в дивовижну подорож в країну, яка називається Людина. На землі живе багато людей. Всі вони різні, але вони мають своє тіло і цим схожі один на одного. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає й нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене, спина, а хребет всьому основа. Ось така моя будова. У кожної людини є частини тіла: голова і всі органи, що на ній розміщені, тулуб, права і ліва рука, права і ліва нога, пальці. Якими можливостями володіє тіло людини? Воно гнучке, рухливе. Людина здатна керувати ним. У голові людини знаходиться мозок. Голова з'єднується з тулубом за допомогою шиї. А що є на голові? Це вуха. А для чого вони? Щоб слухати. А що ми можемо слухати? Спів птахів, музику, шум моря, звуки міста та інші. А якщо ми закриємо руками вушка, ми щось почуємо? Ні. А це у нас око. Їх два. Для чого вони потрібні? Так, щоб бачити. Дітки, а якщо заплющити очі, ми щось побачимо? Ні. А це носик. А для чого нам потрібен носик? Щоб дихати, нюхати. А якщо носика закрити, ви зможете дихати? Ні. А це у нас ротик. Ротик потрібен, щоб говорити, їсти. В ротику є язик і зуби.
Зараз пограємо у гру «Зір, слух, смак, нюх». Я буду показувати картинки, а ви називайте, яким органом будемо користуватися. Комп'ютер. Очі, вушка, овочі, очі, ніс, рот, барабан, очі, вуха, веселка, очі, м'ясо, очі, рот, пташка, очі, вуха. Молодці! Дітки, а навіщо нам потрібна шия? Так, вона забезпечує голові рухливість. Верхні кінцівки людини – це руки. Що вміють руки? Сильні руки утримують спортивні знаряддя. Умілі руки пекаря печуть смачний хліб. Ласкаві руки турбуються про тварину. Вмілі руки шиють одяг, малюють гарні картини. Умілі руки виготовляють посуд та інше. Нижні кінцівки – це ноги. Основна їх функція опорна. За їх допомогою ми стоїмо і рухова ми ходимо. Зараз ми з вами пограємо у гру «Ручки-ніжки». На чому у нас п'ятки? На ніжках. На чому є долоньки? На руках. Чим ми бігаємо та стрибаємо? Ніжками. На чому є пальчики? На ніжках і ручках. На чому є коліна? На ніжках. Чим ми беремо предмети? Ручками. Молодці, малята! А зараз пограємо у гру «Так чи ні?». Ми гуляємо на свіжому повітрі?
Так. Ми добре будемо їсти? Так. Ми будемо мити ручки, ніжки, вмиватися і купатися? Так. Ми будемо їсти брудними руками? Ні. Ми будемо робити ранкову зарядку? Так. Ми будемо міцно спати вночі? Так. Ми будемо смоктати пальці? Ні. Ми будемо дружно гратися? Так, молодці, малята. Отже, ви зрозуміли, що ми і називаємось людина. А без своїх частин тіла та органів ми не можемо жити. Тому потрібно берегти їх. А для цього потрібно їсти овочі та фрукти, доглядати за своїм тілом, займатися спортом. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!